У мене раніше був списочок по пунктикам.
Так, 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 доставай.
Але все це не працює. Він вже не актуальний, тому що я розумію, це все фігня. Ну, для мене важливо. Ти інколи не розумієш взагалі, ну як цій людині немає жодного вообще критерія, ну окей, один з цього списочка.
Мгм.
Але ти хочеш, тебе тягне. Тому якби для мене, можливо, просто три пункти. Перше, це тягне там тіло к тілу, ти хочеш бути з людиною, ти хочеш обійматися, там, там бути просто поряд. Друге, це ти розумієш, що тобі а, цікаво, що тобі просто на, ну, тобі ця людина, вона тобі там ментально підходить. І третє, це, можливо, духовно. Це, можливо, щось пов'язане більше з цінностями, що ти, ти розумієш, що, наприклад, там, якщо ти там любиш тварин, умовно кажучи, то ця людина, вона теж там буде нормально відноситись до того, що ти там підкормлюєш тварин, а не буде казати, там, не давай тут їжу, тому що вони будуть розмножуватись, умовно кажучи, там, ну, такий міні-приклад, так?
Мгм.
От три речі і все. І жодні списочки, все, вже в мене немає списочків.